3 січня, вітаю всіх. І в цьому відео давайте розберемо новину, що всіх громадян США всіх своїх громадян закликає негайно виїхати з Росії. Прям всіх і негайно, це вчора. А тим, хто залишається, скласти заповіт, ну я це взагалі прям посміялась, скласти заповіт і не заходити у свої соцмережі, повідомляє Fox News з посиланням на заяву Держдепартаменту США. Держдеп застерігає американців про високі ризики через тероризм. Значить, вони щось готують 100%. Незаконні затримання та свавілля, застосування місцевих законів на тлі розгорання російсько-української війни. Щось там намічається, я скажу так. А ну-ка, покажіть, будь ласка, що намічається в Росії? Постійно хочеться сказати на Росії. Що там в них намічається? Що США, Держдеп США закликає своїх громадян негайно покинути цю територію, це територію Росії. Що там в них намічається в росіян? Дорога в домі. Дорога в домі. Можуть закрити можуть дорогу в домі. Перекриття аеропортів чи що. Дорога в домі. Робота, вибір, допомога. Правосуддя по ілюзії. Ну, правосуддя в Росії нема по ілюзії. Можуть чіплятися, якось казати, що якийсь там, наприклад, громадянин США працює, ну, в общем, ну, ви зрозуміли, да, як там у них називається. Як в Росії там вони оцих, які нібито зрадники, як вони їх називають, в общем, не пам'ятаю. Таємниця. Щось знають таємне про десятку мечів. Десятка мечів – це жертви. На свято. На свято жертви, свято, мабуть, 6-7, скинути все на Україну. Імператор – це якісь центрові, в общем, великі міста, центр великих міст. Не виключено, що і навіть Москва або Пітер. Пітер. Удар в серце людям. Плани. Є такі плани. Да, є такі плани. Посилення військових якихось заходів. Так, а хочеться спитати мені, а може в Росії готується якийсь переворот, да, або зміна влади, переворот, військовий переворот? А ну давайте спитаємо. Чи готується в Росії військовий переворот?
Чи готується в найближчий час в Росії військовий якийсь там переворот? І можуть бути різні сутички <clears throat> в різних містах. Ієрофант. Страх. Перемога, вищий суд. Маг. Маг, перемога, вищий суд. А комусь там вже набридло оце слухати оцього, як би його назвати? Ну, цього диявола, коротше. Комусь вже набридло його слухати, його балачки, жити в страху. Хтось хоче реально змін. Смерть. Смерть. Може буде, може, Лебедине озеро, і це військові. Або спецслужби, або самі військові. Їм набридло. Смерть, люди, військові. Може бути переворот, може. Щось готується, це 100%. Щось готується таке, знаєте, теж може бути і оце. Так, ладно, а ну-ка давайте запитаємо. Всіх громадян США закликають негайно виїхати з Росії. Тим, хто залишається, скласти заповіт. Не забудьте, громадяни США, хто живе в Росії, складіть заповіт, якщо не виїжджаєте. І не заходьте в соцмережі. Закликає Держдеп США негайно росіян покинути Росію. Чого? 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 Плани, плани, плани. Знають плани якісь, вибір, диявол і якась там боротьба на свято. Якась боротьба, бійня на свято. Може бути, може чекати якась башня, агресія в домі, правосуддя, правосуддя, імператор. Нібито Україна, да, направляє ракети, дрони, а насправді це можуть вони влаштовувати. Дивіться, тут дві складові. Або готується якийсь там переворот військовий, да? Ну, в общем, не військовий, а, в общем, переворот в Росії. І там або спецслужби, на королі мечів, або ж вони готують якусь таку масштабну провокацію з жертвами. Про це я робила розклад. А може і те, спочатку буде провокація. О, дивіться, спочатку буде провокація з жертвами, а потім вже буде переворот. Може і таке бути. Башня. Або взагалі їх чекає прям такі часи, часи башні. Їх чекають часи башні. А ну-ка ще раз, чого США закликає своїх громадян залишити Росію негайно? Чого?
Чого, чого? Покажіть, чого? Тупик, башня. Ну, я ж кажу, башня якась намічається, якась башня. Якесь руйнування. Війна. Плани по війні. Також можуть бути обмеження, що потім не будуть працювати аеропорти або щось таке, знаєте? Так, цікаво. А ну-ка, давайте тут запитаємо. Всіх громадян США закликають негайно покинути Росію, виїхати з Росії. Закликає Держдеп США. Чого? Держдеп США закликає негайно громадян США покинути Росію. Чого? Ну, чого? Що там намічається? Чого? Чого? Феміда, правосуддя, захист, дзеркало, гвозді в домі. Всадник. Букет. Время. Час диявола. Час диявола. Клас. Фенікс. Мітла. Захист. Ну, по цій колоді, звісно, зрозуміти нереально, але хотіла спробувати. Башня, сонце, смерть. Башня, сонце. Ну, башня вже показувала, да, нам не один раз. Щось там може таке відбутися, якесь руйнування. Також башня на сонце. Це може бути енергосистема, да? Мені все одно показує, що може бути закритий рух, перекритий рух, або щось може трапитися з поїздами, я думаю, що літаками, да, або якийсь такий, знаєте, якась трагедія з літаком і жертви. Якісь зміни в правосудді теж постійно показує. Можливо, закриття кордонів. Може бути закриття кордонів. А чи може бути державний переворот в Росії? Чи може бути якийсь державний переворот в Росії в найближчі дні? І тому США закликають громадян своїх виїхати з Росії. Може бути. Якась така гора. Беззаконие, фортуна.
Держпереворот може бути. Восстання близьких диявола. Знаєте, як восстання близьких, приближених до диявола. Ну, тобто до Путіна восстання. І це можуть бути дуже близькі люди до його оточення. Ну, не те, що до його оточення, а це люди з його оточення. Ось близькі люди, собака. Ну, тобто в Росії можуть бути дуже-дуже цікаві події в найближчий час. Дуже цікаво. А ну-ка, давайте спитаємо. Покажіть, будь ласка, які події чекають на Росію в найближчий час? Хитрість, хитрий план. Які події чекають на Росію в найближчий час? Сьогодні 3 січня. Що в них там буде такого масштабного відбуватися? Йде боротьба, хочеться сказати, кланів. Боротьба кланів. Це королі Пентаклі, це бізнесмени, якісь там олігархи і військові або спецслужби. Йде між ними якась боротьба. Жертви на свято. Ієрофант – це свято, може бути Різдво. Сонце, вищий суд. Да, знов щось пов'язано з рухом. Рух, щось пов'язано, поїзди, літаки. По плану в них 10 мечів. По плану 10 мечів – це жертви. Чекайте. А, щоб скинути все на Україну. Україна винна. Ну, це я вже робила, питала. Вибір світу, щоб світ відвернувся від України. Так, а що і де вони там готують? Хитрість якась. Щоб люди були в розпачі. Їм ще там потрібні, щоб не тільки люди, а ще й щоб діти були. Обман, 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 обман. Башня. Ну, що я вам хочу сказати? Ось таке відбувається. А я думаю, що знаєте, що може бути? Я вже ж казала, да? Спочатку якась така сильна провокація, да, на своїх же людях, тобто принести в жертву своїх, а потім може бути якийсь там державний переворот. Ось так.